У дитячій юнацькій спортивній школі юність проходили змагання одного з найграційніших видів спорту художньої гімнастики. Юні учасниці приїхали з різних міст України на третій традиційний турнір під назвою Чарівна осінь. Сьогодні у нас Лазове проходить третій турнір уже традиційний по художньої гімнастиці називається Чарівна осінь. На цьому турнірі присутствують команди «Нікополя». Мариуполя, Харькова, Первомайск, Павлоград и две команды города Лозовой. Спортивный клуб «Жемчужина» и США Олимпия». Порядка 125 участников. Вчера мы начали эти соревнования, старшие детки уже прошли один вид, а сегодня мы продолжаем. Малыши выступают по два вида и старшие продолжают свои соревнования. Художня гімнастика це один з найбільш видовищних та витончених видів спорту. І як говорять тренери, він дуже складний та вимогливий. Адже дівчата починають займатися художньою гімнастикою у дуже юному віці. І з перших днів все більше і більше приділяють їй увагу. По декілька годин кожного дня без вихідних. Затож що там хорошо добре... Соревнования, соревнуются в старшие группы, занимают первые места, все стараются хорошо участвовать, готовят танцы красивые. Каждая гимнастка перед выступлением переживает, волнуется, как она сделает. Ну, наверное, говорю себе, что все будет хорошо. Главное настроиться и быть уверенной в себе. Наверное, ну если соберусь, то все будет хорошо. Ну а если не смогу собраться, то тогда буду дальше отрабатывать и бороться. Ну, думаю, что я могу хорошо выступить, если постараюсь и отработаю хорошо упражнения. Спортсменки показували програму з м'ячем, обручем, стрічкою, булавами та без предмету. На таких змаганнях суддівська колегія оцінює виступи гімнасток за багатьма критеріями та категоріями: гнучкість, граційність, координація рухів, правильність виконання вправ, а також артистизм та музичність.

Стрімся к тому, щоб стати чемпіонками і діти, які займаються просто так для себе. Ну теж виїжджають, теж Им Це теж очень нужно. Без этого никак нікуди. Надихали, вболівали та звичайно хвилювались за дівчаток і батьки. Їх підтримка також необхідна юним гімнасткам. А, ну ми приїхали всі сім'єю, ще у нього два братіка є. Они всі разом підтримують аплодисментами, словами. І то що ми здесь, это для нього уже поддержка. вместе ми ней приехали приїхали сюди, і сіє поддерживаем. Дівчата говорять, що цей прекрасний вид спорту допомагає їм бути не тільки красивими пластичними, але й здоровими. А також вчить бути терплячими, цілеспрямованими, виховує витривалість, силу, загартовує характер. А як ти стараєшся, щоб бути гімнастикою? гімнастка. що нужна Треба добре займатися. E, ну, тому що. Художественная гимнастика делает э, девочек более женственным, и это очень хорошо, когда девочки занимаются каким-то видом спорта. Они могут поддерживать свою фигуру, и это очень полезно для здоровья. Да, потому что мы хотим, чтобы у нас были спинки, прям, первые места, чтобы у нас были. Нірячарів на осінь брали участь 125 учасниць з різних міст України. Серед наших лозівських учасниць перемогу здобули 9 дівчат. Бажаємо всім гімнасткам витримки, терпіння та наполегливості у досягненні великих результатів у спорті та високих показників на різних турнірах.